Сьогодні ми з вами робимо шосту практичну роботу. Колонтитули, оформлення заголовків, зміст і стилі форматування. У нас є документ «Курсова робота по інформатиці», який ми зараз з вами відкриємо і оформимо згідно зразка. Заходимо в Google документи і завантажуємо наш документ, який попередньо треба зберегти десь в відомому місці, наприклад, в мене він збережений на робочому столі. Ось завантажується наш документ, ось він завантажився. Після того, як документ завантажується, його бажано все й переглянути, тому що при експортуванні він, от бачите, картинки поїхали, треба всі картинки поправити. Беремо параметри зображення, беремо перенесення тексту і вибираємо зверху і знизу, щоб попадало в текст. І так кожну картинку ми з вами поправляємо. Наступну картинку беремо, поправляємо. Наступну картинку поправляємо. І так, йдемо від початку до кінця документа, переглядаємо всі картинки, щоб всі наші картинки стали так, як нам потрібно, щоб документ мав гарний вигляд. Так, переглядаємо до кінця, переглядаємо, закриваємо. Ну, ніби все з картинками ми з вами закінчили. Тепер я зараз зменшу документ і розкажу вам про колонтитули. Про колонтитули. Ось так. Якщо нам видно всю сторінку, то ця верхня частинка сторінки і нижня частина сторінки називаються колонтитули. Їх можна оформляти згідно своїх потреб або згідно вимог, і з колонтитулами документ виглядає більш професійно. Ну, ви знаєте таку штуку, як номери сторінок, я думаю, ви їх вже вставляли. От почнемо з номери сторінок. Номери сторінок ставляться в нижньому колонтитулі. Ми, коли заголовок, це верхній колонтитул, а ми беремо нижній колонтитул, і тут можна починати з будь-якої сторінки. От, ми будемо починати з першої, часом на першій буває титулка, тоді не беруть з першої. От, і нажимаємо «Застосувати». Все, в нас появилися, бачите, на кожній сторінці появилися номери сторінок. Красота. Ось ми вже один колонтитул з вами зробили. Тепер, коли ми зайдемо на формат верхній і нижній колонтитули, то тут ми можемо ще дещо поміняти. Наприклад, можна поставити галочку «Інша верхня сторінка». Інша верхня сторінка – це коли у вас є перша сторінка титулкою, то тоді її треба робити іншою. Якщо вона не титулка, то вона не має бути іншою, вона буде така, як всі. Далі, коли ви друкуєте на двох сторонах, то треба, щоб на одній сторінці був номер зліва, а на другій справа. Тому тоді тут можна поставити галочку «Різні парні і непарні сторінки». А коли друкуємо на одній стороні, то тоді вони не можуть бути різні. От. Ми залишаємо так, як є, на одній стороні. Добре, тепер наступне, як зайти в колонтитули. От коли ми наводимо мишку на колонтитул і клацаємо тут два рази, відкривається верхній колонтитул. І там можна щось написати. От давайте ми тут напишемо своє прізвище, ініціали. Кожен напише в цьому місці своє прізвище, ініціали. І тепер на кожній сторінці, от написали, після того клацнули по самій сторінці, колонтитул закривається, і на кожній сторінці, бачите, є ваше прізвище і ініціали. Ось таким чином ми оформили верхній колонтитул. Тепер я трошки його збільшу, щоб було краще видно. І ми з вами перейдемо до нижнього колонтитула, мабуть. Мабуть, на нижній колонтитул ми вставимо ще електронну пошту свою. Значить, скопіювали електронну пошту, два рази клацнули по нижньому колонтитулу і вставили електронну пошту на нижньому колонтитулу. От тепер у нас переклацнемо посередині сторінки, і в нас буде на кожній сторінці ще відображатися електронна пошта. О, все, бачите, у нас є нумерація сторінок з електронною поштою, з заголовком автора. Красота? Красота. Тепер перейдемо до стилів. Ось це у нас заголовок. Ми виділяємо наш заголовок і вибираємо стиль, який називається назва. Оце назва нашого документа. Це стиль назва. Тепер розміщуємо його посередині. От, все, назва документа є. Тепер всі заголовки, які є у Заголовки розділів, вибираємо якийсь заголовок. 1, 2, 3 чи 4. Один найбільший і так далі. Ми будемо другі, вони нам по розміру найкраще підходять, другі заголовки. Тобто кожен заголовок треба знайти, кожен заголовок треба знайти, виділити його і сказати, що це заголовок 2. От знову шукаємо заголовки в нашій роботі, заголовки розділів всі шукаємо. От, висновок виділили. І беремо знову заголовок 2. Далі йдемо, що тут у нас? Додатки, додатки. Виділяємо додатки і знову беремо заголовок 2. От що далі, далі, крутимо далі. Список використаних сайтів. Заголовок 2. От ці заголовки ми робили другі. Красота. Тепер нам треба, щоб кожен розділ починався з нової сторінки. Це, звичайно, можна робити за допомогою клавіші Enter, але так ніхто не робить, це неправильно в принципі. Тому нам треба зробити таку річ, яка називається розрив сторінок. І ми будемо після кожного розділу вставляти розрив сторінки. Бачите, після першого розділу вставили. Другий розділ починається з нової сторінки. Йдемо далі. Ось наступний. Беремо, вставити, розрив, розрив сторінки. Є. Крутимо далі. Висновок. Вставити, розрив, розрив сторінки. Знову є. Додатки вставити. Розрив, розрив сторінки. Є. І що там у нас ще осталось? Ще в нас осталось список використаних сайтів, вставити, розрив, розрив сторінки. Все. Повставляли розриви сторінок. Все, тепер у нас розділи починаються так, як треба. Трохи негарно виглядає верхній колонтитул, ми його пересунемо на іншу сторону. Отак буде краще. Все. Тепер нам залишилося зробити зміст. Зміст у документах робиться по-різному. У більшості книг друкованих зміст завжди розміщують в кінці, а в роботах таких наукових зазвичай зміст розміщують на початку. Значить, ми можемо розмістити в кінці, можемо розмістити на початку. Для того, щоб розмістити зміст, нам треба спочатку клацнути в тому місці, де має бути зміст, а тоді Ми будемо його вставляти. Ну, наш зміст ми, звичайно, вставимо на початку між назвою нашої роботи і вступом. Ось тут у нас буде зміст. Значить, беремо «Вставити», елементи сторінки, зміст. І тут є три види змісту. Бачите? Зміст просто нумерований, нумерований з крапочками і без нумерації. Ми візьмемо з вами зміст оцей середній з крапочками. Ось цей середній з крапочками буде якраз гарний. Бачите, ми тільки клацнули, і в нас автоматично утворився зміст і показує, де що, на якій сторінці. І дуже зручно все переглядати, і все ми знаємо, як розміщено. І так можна автоматично переходити до будь-якого розділу. Дивіться, клацаємо по висновку, знову клацнули по висновку і перейшли до висновку. Тобто дуже зручно переходити в будь-який розділ. Чим ще вигідний оцей автоматичний зміст? Тут у нашому документу я спеціально пропустив два заголовки. Зараз ми їх маємо знайти і додати. Шукаємо, де це в нас ще загублений заголовок. Шукаємо, шукаємо, шукаємо. Ось він, ось він, бачите? Значить, виділяємо цей загублений заголовок і кажемо, що це є заголовок 2. От. І вже він автоматично буде додаватися в нашу роботу. Звичайно, там теж додаємо розрив сторінки. Все. Тепер беремо «Оновити зміст». Бачите? Клацнули по змісту, нажали «Оновити», і в нас появився новий пункт у нашому змісті. Появився автоматично, тільки нажали «Обновити», і новий пункт появився. Тепер зараз знайдемо ще один заголовок пропущений. Він у нас десь був на початку. Ось тут виділяємо і теж так само кажемо, що це є заголовок 2. Такий самий, як всі інші заголовки. Все, заголовок зробили, виділили зміст, нажали «Обновити», бачите, і автоматично він у нас появився. Тобто автоматичний зміст дуже зручний, автоматичний зміст автоматично нумерує сторінки і зберігається при будь-яких змінах в документі. І коли ви далі продовжуєте працювати над документом цим, зміст буде теж міняти номери сторінок, номери заголовків, можна виділяти розділи, можна додати розділи, вони автоматично появляться в нашому змісті. Таким чином ми закінчили нашу роботу. І залишилося поділитися цією роботою, надати доступ. Там, де обмежений, вибираємо всіх, хто є посилання, нажимаємо «Копіювати посилання» і на цьому закінчуємо нашу роботу.